Є інформація, що російський правитель Володимир Путін вже навіть привітав із 70-м днем народження самопроголошеного президента Білорусі. Ну і він, вже відомо, нагородив його найвищою державною нагородою Росії. Він подарував йому орден апостола Андрія Первозванного. До слова, сьогодні, 30 серпня, Олександру Лукашенку, який одноосібно керує Білоруссю вже 30 років, виповнилося 70. Ну і Путін його привітав. Він надіслав Лукашенку вітальну телеграму навіть, і очільник країни-агресора зазначив, що він дуже дорожить добрими відносинами з білоруським колегою і висловив упевненість в тому, що вони й надалі будуть разом робити все можливе для нарощування співпраці. Ну і також важливо, що вже й на сайті Кремля також опубліковано указ про нагородження Лукашенка орденом святого апостола Андрія Первозванного, і зазначається, що цей орден вручено, зокрема, за великий особистий внесок в ефективну діяльність союзної держави, а також за розвиток відносин стратегічного партнерства. Ну і Путін також заявив, що Лукашенко є справжнім патріотом своєї країни, який послідовно остоює її інтереси на міжнародній арені. Ну і тут також не можу не згадати, що він також зазначив, що Лукашенко є мудрим політиком, здатним приймати виважені, далекоглядні рішення. Сказав, що це він може робити навіть у найпростіших і навіть у найскладніших ситуаціях. Ну і оскільки вже згадала я про картопляного фюрера, то додам, що от те, що зараз відбувається взагалі на кордоні Білорусі з Україною, тобто нарощування білоруських військ, озброєння та військова техніка уздовж кордону, ми про це вже теж неодноразово говорили, та ось аналітики кажуть, що це просто черговий маневр Лукашенка на замовлення, власне, Кремля. Ну а саме для того, щоб відволікти і розтягнути сили Збройних сил України вздовж ширшого фронту. Так от, західні аналітики вважають, що насправді очільник Білорусі всіма силами прагне таки уникнути втягнення у війну. Ну, щоб уникнути внутрішніх політичних витрат. Адже в Білорусі наближаються президентські вибори, я нагадаю, вони заплановані на лютий 2025 року. І Лукашенко, ймовірно, хоче зберегти контроль над громадськими настроями, ну а також мати доступ до своїх військових, щоб раптом що придушити будь-які майбутні протести під час виборів. Ну, ми пам'ятаємо, як він це зробив наприкінці 2020 року. Ну і зараз також є цікава інформація, як розповів заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі та голова Народного антикризового управління і, до речі, колишній міністр культури Білорусі Павло Латушко. Кілька днів тому стало також відомо, що у Вітебській області затримали одразу 6 молодих офіцерів.
Назвали принаймні ім'я одного з них, із цих лейтенантів, це випускник Білоруської військової академії. І також повідомляється, що їх усіх затримали за те, що вони були підписані на якісь там екстремістські телеграм-канали та навіть розповсюджували інформацію з так званих телеграм-каналів. Ну, взагалі-то це канали, які надають правдиву інформацію про те, що відбувається у Білорусі. А ще вони критично ставляться до Лукашенка, ну і також публікують правдиву інформацію про те, хто винуватий у цій війні, ну і хто взагалі розпочав агресію. Ну і от їх затримали, і швидше за все їх за це тепер судитимуть. Але от все це теж демонструє, що навіть всередині Збройних сил Білорусі зараз дійсно неоднозначне ставлення до того, що зараз робить Лукашенко. Ну і як також пишуть аналітики, що коли ж йдеться вже про суспільство, про громадян Білорусі, то як і раніше, 85-90% білорусів, вони виступають проти участі білоруської армії у цій війні. Ну, я хочу одразу сказати, що це згідно з соціологічними опитуваннями, ну але я не можу тут не додати, що давайте не забувати, що такі дослідження взагалі-то важко проводити в тоталітарній системі, тому ми також розуміємо, що тут може бути похибка. Ну і тим часом на Росії за шахрайство заарештували екс-заступника Шойгу. Це відбулося ще вчора, 29 серпня, коли російська влада заарештувала та звинуватила у шахрайстві в особливо великих розмірах колишнього заступника міністра оборони Росії, генерала армії Павла Попова. Я, до речі, нагадаю, що він був заступником міністра оборони Російської Федерації аж з листопада 2013 року по червень 2024. Так от, слідчий комітет Росії висунув Попову звинувачення в розтраті грошей, призначених для утримання російського парку «Патріот» Міністерства оборони Росії. Російська влада взагалі-то не розголошує кількість грошей, у розкраданні якої підозрюють особисто Попова, але зазначає, що його справа пов'язана з масштабними справами про шахрайство керівника парку «Патріот» В'ячеслава Ахмедова та заступника начальника управління інноваційного розвитку Міністерства оборони генерал-майора Володимира Шестерова. До речі, російська влада його заарештувала 5 серпня. За розтрату цю суму ми знаємо понад 40 мільйонів рублів. Ну а це приблизно 471 тисяча доларів. Ну і також російські ЗМІ повідомили з посиланням на джерела в російських правоохоронних органах, що Ахмедов дав свідчення проти Попова. Ну і також ЗМІ на Росії пишуть про те, що вони раніше висунули теорію, що арешти високопоставлених чиновників Міноборони, які служили при колишньому міністрі оборони Сергію Шойгу, зараз можуть бути частиною спроби, так би мовити, очистити Росію від афілійованих Шойгу в Міноборони. Ну, сам Попов, до речі, свою вину поки що не визнає, але все одно всі ці арешти, вони, мабуть, вказують на те, що вплив Шойгу у Кремлі може зменшитися. Ну, принаймні, про це можна говорити.